Наступна гра розпочалася. Матч в рамках вищої ліги між колективами Перун і Рейнджерс. Рейнджерс відкриває рахунок на 20-й секунді, друзі. Блакитно-біла команда, номінальні гості. Рахунок відкривають у матчі з Перуном 1-0. Зі стандарту забивають рейнджери. Денис, автор гольової передачі, мав момент. Тоді виручав Перун голкіпер. Ну а вже за кілька секунд до після гравець із нулем на спині. Роман Романчук. М'яч під лівою. А далі 2022-го вперше зустрілись між собою в РКапці колективи. Тоді з рахунком 3-2 рейнджери вигравали. Шаров. Кондратьєв. Довгий пас. Космина вистрибує, вистрибує і суперник! 2-0 стане рахунок. П'ята хвилина. Кондратьєв. Він подвоює перевагу. Але й на газоні й тримається за потилицю. Автор другого забитого м'яча, друзі. Вже підвівся і повертається на половину. Довгий пас. Від воріт кидатиме голкіпер Назаров. Курочка. Курочка, хороший пас. Ткаченко спрямований на аут розігрує. Повертав на Назарова Едуард Ткаченко. Вже в штрафному майданчику зустрічався з м'ячем ногу і зумів перервати пас на Едуарда Ткаченка. За боковий Перун розіграв. Розіграш ще раз Даниїла. Пробиває десятка. Шаров відбиває. Олег Романчук втік від Кількох. Назарова. Назаров ліворуч. Даниїл Ткаченко. Аксьонов. Космина. Простріл на дальню і замикає її Даниїл Ткаченко. Перун на 12-й хвилині відіграє один гол. 1-2 на табло.
Влучив м'яч у Шарова. Голкіпер. Олег Романчук. Кондратєв. Кондратєв. Він повертав. Андрій Кондратєв на перехопленні. Олег Романчук. Момент у Олександра Кондратєва. І таки він переграє. Таки він переграє Олександра Адальєва. Рахунок стає 3-1. Рейнджери знову ведуть у два м'ячі. Дмитро Космина. М'яч у ногах Олега Романчука. І він знайшов Дениса Яковенка. Денис на Романа Романчука. Гострий кут. А далі виручає Перун. Продовжується гра. Ставив голову, м'яч вилітає за бокової. Дев'ятка Аксьонов аут розіграв. Едуард Ткаченко зараз проб'є і заб'є гол. 20-й номер Перуна Едуард Ткаченко. 2-3. 2-3. Другий м'яч номінальних господарів забиває Едуард Ткаченко. Роман Романчук пропонує себе. Аксьонов, Сергій, точний пас. Вкинув Шаров, Олег Романчук, вихід на кіперу. На виході прекрасно грає зараз. Назар. Простріл. Вище. Вище завершення від Роман Романчук. У нього м'яч влучив. Можемо. Втім, стільки ж разів команді Перун, колективу Дмитра Космини вдавалося відігравати. Аксьонов. Удар. Блокує Михайлошин. Підхоплює четвірка Олександра Кондратів. Виходить на голкіпера. Пробиває не точно. Ткаченко виникає моменти. Вже Перун зрівнює рахунок. Даниїл Ткаченко робить дубль. А також і встановлює паритет на табло 3-3. Перед тим, як прийшов м'яч до ніг Данила Ткаченка, було одразу кілька рикошетів. Едуард Ткаченко пробиває. Голкіпер. Голкіпер забирає. Тут аут уже для блакитно-білих. Михайлошин. Садовий на Олега Романчука. Знову не переграти Олександра Адальєва.
Класно розвернувся зараз Едуард Ткаченко. Продовження на Пазинича. Пазинич на 11-ку Садовий. На 10-й номер, і він уже не влучив. Сейви Адалєва вплинули на лідера блакитно-білої команди. Що минулій атаці навіть у площину не влучив, а влучив зараз Едуард Ткаченко. 20-й номер Перуна, друзі. 4-3. І номінальні господарі вже ведуть. Відіграються, роблять камбек вони і вже виходять у лідери. 4-3. Едуард Ткаченко. Що ж, у складі жовто-чорних продовжують. Аксьонов. Пробиває з лівої ноги. Прибрав до рук Антон Шаров. Аксьонов підхоплює, і ось він контрвипад від колективу Перун. Космина. Ткаченко, Даниїл. Вертає Аксьонов. Аксьонов. Даниїл Ткаченко. В центр. Сірий. Сірий. Сірий пробиває. І ще один гол. Забиває Перун. Перун веде вже в два м'ячі. 5-3. Юрій Сірий. Влучає суперника. А от. Розіграє капітан через Кондратьєва. Удар від другий номер Андрій Назар. Кинув він, відібрав і скинув на Пазинича. Перун вибігає на чужу половину. Назаров. Пазинич пробиває з лівої. Влучає м'яч у голкіп. Назаров. Пазинич. Простріл. Шаров забирає. Фол проти голкіпера. Випередив Кондратьєв. Пазинич. Вихоплює Олег Романчук. Підкат від Пазинича. Жовта картка за цей підкат, за цей фол Сергію Пазиничу, третьому номеру. Олег Романчук. Антон Шаров. Низом знаходить удар від Михайлошина. Добивання. Добивання від Дениса Яковенка, друзі. І рейнджери скоротили різницю на табло до мінімальної 5-4. 19-та хвилина по перерві. Денис Яковенко оформив дубль.
Назаров. Назаров. Олег Романчук відібрав. Удар. І Адалєв. Адалєв на висоті. Вже від Яковенка. Адальєв відбиває порожні ворота. Ярослав Аксьонов. Ярослав віддає. Курочка не влучив. Не влучив Курочка, втім лише секунда. Лише секунда. Шаров кине і пролунає фінальний свисток. Перун.